Вже рік триває війна. За цей час українці всі як один стали на захист батьківщини. Але всі ми звичайні люди з притаманними нам відчуттями та емоціями. У кожного свої страхи, свій біль, свої переживання. Але мета у всіх одна – якнайскоріше очистити рідну землю від окупантів. Тож слід розуміти, що війна – це не лише пряме зіткнення на полі бою, пояснює психолог. Це ще і економічна, інформативна складова, дипломатична тощо.
Наприклад, якщо ви працюєте за кордоном чи в Україні, можете сплачувати податки, це теж допомога. Якщо ви чините опір пропаганді, фейкам і можете інформувати людей про те, що насправді відбувається в Україні, це теж допомога.
І не варто корити себе за бездіяльність, каже психолог, якщо на фоні інших вам здається, що ви робите менше.
Допомогу не треба порівнювати. Кожен з нас міцний горішок по своїм можливостям.
А ще треба навчитись коригувати свої буденні справи, пам'ятаючи про безпеку. Бо за рік війни багато хто з українців настільки втомилися весь час боятися, що майже втратили відчуття самозбереження.
В кожного є план на день, але він має бути гнучким. Наприклад, якщо ви для себе вирішили, що ви сьогодні маєте піти в продуктовий магазин і купити собі їжу, це добре. Але якщо звучить, да, тривога по всій Україні, зробіть паузу, перечекайте.
І ще одна порада, як зберегти емоційне здоров'я. Сьогодні, як ніколи, говорить психолог, важливо більше уваги акцентувати на приємних, радісних моментах. Це допоможе урівноважити свій психологічний стан.
Нам важливо фіксувати добро, підтримку. Так ми даємо своїй психіці розуміння того, що навіть у такі тяжкі часи в нас є підтримка, є добрі люди. Це дуже важливо для нас.
Резюмуючи поради психолога, робимо висновки. Українці – найсильніша нація. В цьому, мабуть, немає сумнівів. У кожного свій фронт – на лінії зіткнення чи в тилу. Воєнний стан в країні – це небезпека, розслаблятися зарано. Але попри все, треба намагатись створювати якомога більше приємних і радісних моментів для себе та оточуючих. І пам'ятати, що навіть маленька добра справа – це складова загальної великої справи задля перемоги України. Яна Біляєва, Єгор Мікенін. Новини Харків.